Усім привіт! На огляді Cubot KingKong Ace три, третя версія, і яка вийшла доволі непогана по залізу, при цьому доступна по ціні, як завжди в Cubot. Давайте подивимось на комплект. Він тут не змінився, порівнюючи з попередньою моделлю Ace два. Тут все тільки максимально базове. Конвертик, в якому є інструкція, блок кабель для заряджання і скріпочка. Все, тут нічого нового не додалось. По самому смартфону товщина його дванадцять і сім міліметрів, вага двісті вісімдесят чотири грами. Смартфон можна назвати відносно компактним, в кишені він відчувається не набагато товщим, ніж звичайний будь-який смартфон. Фішкою є, звичайно ж, наявність другого дисплею. Тут ми можемо вибирати різні циферблати, це все в меню налаштовується, згодом покажу. Компас у нас є, камера, керування музикою. Позаду знаходяться у нас три камери, а також спалах. Динамік знизу також є і додатковий мікрофон також присутній. Як виглядає смартфон, по-моєму, непогано. В будь-який ціновий сегмент його можна запихнути, в залежності від того, які будуть характеристики всередині. Тому що візуально виглядає дійсно круто. Зверху тут немає нічого, знизу мікрофон, Type-C під заглушкою, кріплення для ремінця, кнопка, яка налаштовується зліва, слот для сім-карт, ну а справа кнопка блокування і регулювання гучності. Виглядає смартфон доволі непогано, при цьому він захищений по стандарту ай пі шістдесят дев'ять ка, вся ця задня панель прогумована, накладочки кольорові — це у нас метал, ну а тут пластик. Смартфон має акумулятор ємністю п'ять тисяч сто міліампер годин, це небагато, смартфону вистачає зранку і до вечора використання, в принципі це небагато, але як на один день реально його вистачає. Щодо продуктивності, тут в принципі повний порядок, як для бюджетного смартфону вона нормальна. Тут процесор Helio джі вісімдесят вісім у нас стоїть, восьмиядерний, з ним також працює вісім гігабайт оперативної пам'яті, є також двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті постійної, ось у нас це все вказано. Щодо характеристик в цілому, то смартфон за свої гроші абсолютно нормальний, він ніяк не виділяється ні в гіршу, ні в кращу сторону, хіба що акумулятор тут менший, ніж у багатьох конкурентів. Працює на Android чотирнадцять, як бачите, працює система абсолютно нормально, ніяких фрізів тут сильних ви не знайдете. Щодо дисплею. Дисплей діагоналю шість п'ятдесят вісім дюймів, має частоту оновлення дев'яносто герц, а також Full ейч ді плюс роздільну здатність, на відміну від попередника Cubot KingKong Ace два. Там була ейч ді роздільна здатність, тут уже Full ейч ді. Матриця ай пі ес, вона, звичайно ж, має дуже гарну щільність пікселів, ніяких проблем із цим гаджетом у вас не буде щодо зображення. Тобто подивитись відео чи відкрити, е, в сонячний день, наприклад, на дворі карту навігації чи щось таке, проблем не буде. Все видно більш-менш нормально. Ну і камера. Камера також змінилася, якщо говорити про попередника. Тепер основна камера тут на сто мегапікселів, а було на сорок вісім. Режим відео. Тут ми можемо знімати максимум Full ейч ді, так само як і в попередника. Стабілізації тут немає, на жаль. Є також додаткові режими, і їх тут, до речі, немало. Що ж, смартфон треба занурити у воду, адже продемонструвати вам його ступінь захисту точно необхідно. Давайте це і зробимо.
Cubot KingKong Ace три має дуже непогані характеристики, вони, звичайно ж, не для всіх підійдуть, але для більшості людей, яким треба відносно простий захищений смартфон, ця модель буде геть абсолютно нормальною. Враховуючи те, що вона відносно компактна, в неї є N F C, а також фішка у вигляді заднього додаткового дисплею. Деяким людям це дуже сильно заходить. Якщо сподобалось і вам, будь ласка, посилання на цей апарат в описі до відео, підписуйтесь також на наш YouTube канал.